У нас лот номер 1, перший мішечок. Шорти спортивні Америка. Harley, Under Armour, Andy, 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 Old Navy. Ціна мішечка вагою 25 кг буде коштувати 5688 гривень за 25 кг. Ось це все йдуть у нас фірмові модельки відомих брендів Champion. Вартість за 1 кг 5,39 долара, а мішечок вагою 25 кг буде коштувати 5688 гривень. Розмірний ряд, розміри йдуть середні, великі, батальні. Позиція сорту оригінал. Не сортовані за станом можуть бути всіх сортів. Under Armour, Andy, Hollister, Adidas. Вартість за мішечок 5688 гривень. Вся ця позиція йде в хороших ходових розмірів, матеріал еластик і плащівочка. Дякую за подаруночок, дякую. Передивляємося, кому сподобається саме цей мішечок. Для замовлення достатньо дочекатися команди. І коли я скажу, що можна замовляти, по команді пишемо «беру». Анді. Матеріал еластик і плащівочка. Ця позиція у нас іде під кодом 40030, вже в обмеженій кількості. Їх отримали не так і багато. Сьогодні також їх декілька лотів буде в прямому ефірі. Хто забажає цю позицію, можна замовити і без огляду. Adidas. Матеріал плащівочка і еластик. Вартість мішечка вагою 25 кг буде коштувати вам 5688 гривень. Анді, Nike, Анді, Calvin Klein, Nike. Позиція у нас іде під кодом 40030. Шорти спортивні, міксовані, Америка в хорошому стані. Такої позиції зараз ніде немає. Чемпіон. Подивіться, скільки фірмових моделей. Reebok, Reebok, Анді. Ціна за мішечок 5688 гривень. Замовити цю позицію можна буде із огляду, дочекавшись команди. Спочатку знімаю більшу частину мішечка, потім даю команду, що можна замовляти. Nike. І по команді розбираємо шорти спортивні, міксовані, Америка. Сьогодні їх декілька буде мішечків у нас на огляді. Ціна за 1 кг 5,39 долара. Adidas, Adidas, Ця позиція йде повністю вся продаваема від першої до останньої модельки в мішечку. Дивимося, вибираємо із огляду, замовляємо і зашиті не розпаковані мішечки. В мішку приблизно плюс-мінус 100 одиничок. Nike. Вартість мішечка 5688 гривень. Анді. Лот номер 1. Russell. Анді. Вартість мішечка 5688 гривень. Adidas. Хто вже бажає придбати саме цей мішечок, вже можна замовляти. Пишемо «беру» і забираємо лот номер 1, що зараз у нас на огляді в прямому ефірі. Шорти спортивні, міксовані, Америка, повністю продаваємо в хорошому стані. В лоті приблизно плюс-мінус 100 одиничок. Вартість мішечка вагою 25 кг 5688 гривень. Навіть можна сказати, більше половина мішечка йдуть фірмові модельки відомих брендів Анді, Adidas, Nike, Reebok, Champion, Calvin Klein, Under Armour. Додивляємося огляд цього мішечка, кому вже сподобався, можна замовляти. Забираємо лот номер 1. Розмірний ряд йдуть в достатній кількості середні, великі, батальні розміри. Ціна 5688 гривень за лот стандартної ваги 25 кг. Цю позицію сьогодні ще будемо знімати, це був лише перший мішечок. Якщо є бажаючі забрати цей лот, забираємо цей мішечок і очікуємо. Далі у нас буде огляд і презентація наступного другого лоту. Доброго дня, Руслано. Друзі, забираємо перший мішечок, шорти спортивні, міксовані, Америка. Під кодом 40030, де більша половина мішечка йдуть фірмові модельки відомих брендів. І так, перший лот щойно був відзнятий. Хто бажає придбати саме цей мішечок, забираємо цей лот. Якщо не встигли подивитися цей лот.